Друзі, всім привіт! Сьогодні новий випуск на каналі Товарний Бізнес Прорив. Сьогодні буду розповідати вам про marketplace Prom, а саме про такі нюанси, як дешева доставка, відсоток з продажів з вашого інтернет-магазину, також оплату частинами і багато іншого. Я думаю, що буде цікаво, корисно, як завжди. Тому готуйтесь та погнали. З чого розпочнемо? Розпочнемо з оплату частинами на маркетплейсі Prom. Є проблемка. Я вам хочу сказати, що я не бачив, щоб в нас були успішні оплати частини. Може, вони були, але я цього не бачив. Чому? Тому що люди не відкривають ліміти кредитні на своїх картках, але хочуть оплату частинами. Чи в них недостатній кредитний ліміт відкритий на картці, але вони хочуть оплату частинами. Коли вони роблять, роблять замовлення і обирають оплату частинами, в них з'являється помилка і нічого не виходить. І все. І так, одне замовлення, два, три, чотири, п'ять, шість, і вони тупіні намагаються щось зробити, але нічого не виходить. З одного боку, Prom винен, що нічого цього не пояснює, але рекламує просто космічно все. А з іншого боку, люди, котрі ну, просто як барани, намагаються це все ж таки зробити, але не виходить. Звичайно, ми дзвонимо, пояснюємо, але багатьом людям не дають кредит, кредитний ліміт не розкривати, і вони не можуть оплатити частинами, хоча дуже хочуть. Ось такий нюанс, що ви просто... Я був дуже здивований, але помічниця каже, що багато є людей, підписників і учнів-початківців, котрі не знають такого нюансу, що коли ти працюєш, торгуєш на маркетплейсі Prom, в тебе є можливість заходити в мінус по балансу рекламної кампанії, мінус тисячі гривень. І якщо ти зайдеш навіть на одну копієчку в мінус, тобі дається чотири дні для того, щоб бути в цьому мінусі. Може бути мінус тисячі гривень, може бути мінус п'ятсот гривень, але е, тобі дається тільки такий термін для того, щоб поповнити рахунок, інакше реклама вимкнеться. Якщо ви хочете тільки запустити свій товарний бізнес, чи ви вже щось продаєте, вам точно потрібен нормальний сайт, бо без нього запускати рекламу – це просто злив грошей. Я раджу LP-MOBI. Це простий конструктор сайтів для продажу товарів. Є готові шаблони, все адаптовано під рекламу. Зробити сайт можна самостійно за п'ятнадцять хвилин. Перший лендінг абсолютно безкоштовно. І ще бонус – добірка п'яти товарів, котрі будуть продаватись у дві тисячі двадцять п'ятому році. LP-MOBI ви можете знайти в описі до цього відео. От люди чомусь такого нюансу не знають. Далі, по рекламі. Коли надходить замовлення, одразу комісія з рекламного бюджету не списується. Може списатись як через десять хвилин, так і через декілька годин, і ви маєте це враховувати. Так само, коли прилітає декілька замовлень, одразу гроші не знімаються. Але ви можете це не врахувати, вони знімуться через деякий час, і у вас буде не мінус тисяча баланс, а буде більше, і автоматично вимкнеться реклама.
І ви будете втрачати замовлення, котрі могли б надійти. Тому е, поповнюйте рахунок заздалегідь, якомога більше, контролюйте ваші замовлення, тому що дуже буде неприємно, коли надійшло замовлення, там, наприклад, з комісією дві тисячі гривень, наприклад, через десять хвилин знімається комісія, ви цього не бачите, через декілька годин тільки побачили, що у вас замовлення, а у вас декілька годин не працює інтернет-магазин. Це ще й погано тому, що збивається, в принципі, ваша видача на маркетплейсі Prom, і це погано впливає на ваші результати. Тому будьте уважні.
Друзі, давайте далі. Дешева доставочка. Що це таке на маркетплейсі Prom? Дешева доставка працює тільки для своїх. Що це означає? Це коли людина, котра зареєстрована на маркетплейсі Prom, вона оформлює підписку від маркетплейсу Prom, вона отримує такі льготні умови, як дешева доставка. Ще простіше, клієнт абсолютно не платить за доставку. Як же це працює? Дивіться, я як продавець маю створити Т Т Н, прикріпити цю Т Т Н-ку завчасно до нашого замовлення, тому що якщо клієнт отримав посилку, а Т Т Н я ще не прикріпив, ця історія з дешевою доставкою не буде працювати. Дивіться, є дуже важливий нюанс цій дешевій доставці. Клієнт, котрий отримав Т Т Н, він бачить в кабінеті, що він все одно має сплатити доставку. І там написана сума. І вони починають дзвонити, розбирати, що ж таке, в мене дешева доставка. Але як воно працює? Дуже повільно підтягується ця інформація від прому, і тільки в момент, коли посилка вже на відділенні нової пошти, тільки тоді вже підтягується інформація, що це безкоштовна доставка до клієнта. Дивіться, коли відбувається ситуація, що ми не встигли, забули прикріпити Т Т Н, клієнт заплатив за доставку. І в цей момент, коли ми починаємо вирішувати ситуацію з цією дешевою доставкою, ми кажемо ситуацію прому, і prom, коли це відбувається промоплата, prom з промоплати, коли нам зараховує гроші на рахунок, він відмінусовує ці кошти, там тридцять гривень за доставку. Ось так, з нас.
До речі, дуже часто запитання від моїх підписників і учнів, через кого я замовляю товар з Китаю. Ну, я не часто це роблю, я вам одразу скажу, але планую робити частіше. Тут страхи такі у підприємців. Як знайти нормального постачальника, як перевірити, щоб не прийшов брак, щоб швидше прийшов товар, тому що бувають такі випадки, що три, чотири, п'ять, шість місяців йде товар. Щоб правильно підібрати доставку, чи це повітрям, чи це наземна доставка, чи це кораблем доставка. Ті, хто ніколи не замовляли з Китаю, вони взагалі в цьому не розуміються. І хочеться покластись на класну компанію, котра досвідчена, котра по пораді. Ну, зазвичай я в цьому житті обираю компанії, котрі мені порадили. Тому саме зараз хочу порадити вам компанію, з котрою я вже давно працюю. І так, якщо у вас з'явилась ідея зорганізувати доставку з Китаю в С Ш А чи Європу, я можу вам порадити відповідально компанію DiFFreight.
Що мені дуже подобається, це робота під ключ, це допомога з викупом товару, це перевірка постачальника, це інспекція товару, це митне оформлення та доставка товару авіа та морем. Тому, якщо ви плануєте зростати в товарному бізнесі, Китай – це наступний крок. І для цього вам допоможе компанія DiFFreight. Всі дані, вся інформація в описі до цього відео. Стосовно Укрпошти, друзі, давайте поспілкуємось. Дуже важливий момент, тому що якщо на новій пошті ми створили Т Т Н, ми можемо просто взяти, прикріпити Т Т Н до нашого замовлення. На Укрпошті не так все просто. На Укрпошті ми створили в кабінеті Укрпошти Т Т Н-очку і одразу не можемо це зробити, прикріпити це до нашого замовлення. Тому що вона має вже відслідковуватись в кабінеті, що вона вже поїхала, ця посилка, і тільки тоді нам відкривається змога додати, прикріпити до замовлення цю Т Т Н-ку. Це перше. Є такий варіант, що можна створити Т Т Н на відділенні Укрпошти. Да? Ну, зазвичай людина прийшла, продиктувала, що куди і кому відправити, їй створили Т Т Н. Цю Т Т Н не можна прикріпити в кабінеті проммагазину. От такий нюанс. Друга ситуація. Якщо у вас є промоплата, відправка по Укрпошті, і ви створили Т Т Н не в кабінеті Укрпошти, а на відділенні, ви не змогли прикріпити до замовлення. І тому вам автоматично промоплата не зарахується. Треба буде писати в відділ промоплати, на секундочку, і казати, що людина вже забрала посилку по такій Т Т Н, змоги прикріпити не було до замовлення через таку-то деталь. Вишліть, будь ласка, гроші. Друзі, я дуже сподіваюся, що такі моменти, нюанси будуть дуже корисні для вас, коли ви працюєте на маркетплейсі Prom. Тим паче, якщо ви початківець і з цим ще не стикалися, чи не знаєте, в кого запитати. Якщо це так, підтримуйте лайком, напишіть в коментарях, що ще вас цікавить, про що ще записувати на цьому каналі. Я обов'язково буду виконувати будь-які ваші бажання, але в пределах розумного. Друзі, на цьому все. Всім гарних продажів, гарного настрою, мотивації, цілей і всього найкращого. До побачення.